Сьогодні в домашньому матчі ми отримали поразку ще одну. Е, На жаль, нас вибило вилучення з поля в першому таймі Віті Березовського за фол останньої надії. Добавилося до того ще важка погода, дощ, град, важке поле. І трошки наші хлопці не витримали навантаження. Ну, і це сказалося на результаті гри. Ну, будемо працювати над помилками. Надіємося, що все зміниться на краще.
Дякую супернику за гру. Дуже приємно, що е, нашого суперника сьогодні е, всі вихованці місцевого ДЮСШ. Дуже приємно. От, я їм бажаю тільки успіху в чемпіонаті. Вони тільки формують команду. По грі щось сказати важко, бо тому що після вилучення гра набула іншого інтересу. От, е, і щось говорити зараз по тій грі дуже важко. Е, дякую своїм хлопцям за гру, дякую супернику. Приємно, що і в нашій команді, і в теребовлянській команді є місцеві футболісти, які е, грають в командах. Ну, дякую усім.